Дівчатка, всім доброго-доброго раночку і смачного сніданочку. У нас сьогодні на сніданок гречка і глазунья. Давайте поснідаємо обов'язково. І будемо йти на роботу. До речі, з дождиком, з дощиком вас. Давно не було дощика. Так хорошо, що він пішов. Іде зараз. М-м, клас. Вчора Маринка наді мною підшутила, я ж повірила. Пішла в душ. Виходжу з душа, Саша каже, там тут тобі хтось дзвонив. Ну, телефон був у нього в руках, але я не знаю. Чи просто був зброшений виклик, чи... Ну, я не чула дзвонка. Я то купалась, не знаю. Саша каже, ось тут тобі хтось дзвонив на Вайбер. Дивлюсь, від підписниці Маринки, два пропущених. А я ж пишу. Мариша, добрий вечір, так і так. Пишіть, що треба. А вона мені пише. Та ось була поруч, думала заїхати зустрітися. А я й повірила, думаю, не поняла, двадцять один з чимось. Де ж вона тут в таке время? <laughs> Ночь полночі. А, так і провела, бачите? <laughs> Вона за всіх за вас мені <laughs> отомстила за мою шутку. Молодець. А я повірила, потім, а, перше апреля, ти що, повірила? <laughs> Клас, мені понравилось. А я вже за секунду обдумала, як ми зустрінемося. <laughs> Що ми, про що ми будемо балакати. <laughs> Тут листаю далі. перше квітня. Класно. Смачно. Поснідаємо. І на роботу. Вчора пересаджувала, до речі, Людочці дякую за те, що вона мені саківчанку порекомендувала. Жіночку-блогера, яка займається там городиною і всім остальним. От. І я думала, вона не покаже, а вона показала, як вона їх вже пікірує. Ну і я вчора прийшла з роботи.
І думаю, і я собі зроблю. Так я взяла менші стаканчики, ну, обичні ті пластикові ма- маленькі стаканчики, а їх туди попікірувала. Насипається земля, потім розгортається оця таблетка, ставиться туди і присипається вся земелька, оце лиш би оці е, листочки були видні, і поливається. Знайшла свою полівалочку з довгим носиком, щоб не лить з бутилки або не бризкати, м, не годиться. Знайшла і поставила туди в лоточок. Так що не знаю. Подивимося, що воно буде з них. Я б сама й не догадалась, думаю, ну як їх пікірувати, як? А не як, от так ставить і нехай ростуть далі. Прям купкою. Ну, на наступний рік я так робити не буду. На наступний рік я куплю насіннячко хороше еф один, те, що я буду сіяти в кожну таблеточку по одному насіннячку. То що то туди до одного міста, то купкою то. Я не хочу таких. Хай воно трошки дорожче буде. Ну, зато я знаю, що. Саша, я там тобі сніданок поставила. От. Сьогодні ночі, двадцять минут третього десь. Я прокидаюсь від того, що в мене в правій нозі такий огонь. І я вскакую, починаю ходити. У мене вже було таке. В минулому році, мабуть. Но в минулому році у мене було гірше. У мене там порвалися, я не знаю, що у мене там розірвалося, коротше, щось розірвалося внутрі. Я думала, що у мене цей, е, одірвався тромб, дівчатки. У мене був такий шок, у мене була така істерика, я не знала, куди себе діти. І оце я не хотіла пережити знову це, е, що воно внутрі розривається, там, я не знаю, що воно там, е, чи сосуди якісь, чи що воно там. Я, коротше, не знаю. Не можу вам сказати. І воно таке гаряче, а потім ото так, такий розрив происходит, знаєте. В общем, я встала, почала ходить, ходить, ходить. Сіла, лягла опять, воно гаряче, думаю, та не, надо встать. Встала, опять посиділа, порозтирала, лягла на другу сторону. І так і задрімала до утра. Чую вже будильник. Телебаня. А, вставать. <clears throat> Ну, все. Виспалась. Ну, таке. Така в мене була сьогодні нічка. Класно. А я встала, трошки на провітрювання відкрила віконце. Ну, чуть-чуть. Свіжий воздух ішов.
Капець. Ці болячки, про них краще не балакати. Їх вже стільки. Ціла куча. Тих болячок. Такі діла. Дівчатка. Гречку доїдаємо. Глаз у мене опять те саме, я не знаю, що таке. Опять за болячки. Як ми як приїхали сюди, а, отож, виходить, десять років тому, да? Тоже ж зустрічалися з друзями туди-сюди. Ну, у нас не тільки друзі тут з'явились, але багато знайомих, з якими ми теж періодично можемо в той чи іншій компанії зустрітися. От. І отож ми були у Тані на день народження, там були інші м, її друзі. Ну і коли ми раніше збирались в таку компанію, разговор був про женщин, про любов, там все таке, про роботу, про ще якесь, про городи там. Ну, а зараз додалася ще одна тема. Ну, вже про любов менше про женщин, а нова тема — це про болячки, про ліки. Я була в шоці. Да. Все, хто чим лічиться, у кого що болить. Капець. Все. Такі діла. Так що, молодежь, бережіть здоров'я з молоду. Ходіть в діти. Ну, от, якщо захворіли, лічіться одразу і лічіться конкретно. Не пускайте все на самотёк. В общем, бережіть себе. М. Смакота. Бо здоров'я — це саме головне. Без нього нікуди. Як виявляється. Пасмурно на дворі. Сейчас опять буду зонт за собою тягнути, е, тростинку.
Лимон надо сьогодні купити. Лимончик купити надо сьогодні. Бо уже сьогодні без лимона п'ємо. Саша не любить без лимона пить чай. Надо купити хлібчика. О, до речі, отой чорний хліб хотіла вам сказати. У мене від нього така изжога, дівчатки. Я всі таблетки свої попила. П'ю, п'ю таблетки. Думаю, та що в мене изжога? Та після кожного прийому пищи у мене изжога, изжога, изжога. А то той хліб, представляєте? Я його з- вже вчора я його не їла. Крім мене ж його ніхто не їсть, я цілий, ну, цілу булку взяла. І що, він лежить усе. На сухарики його порізати. Я вчора то з білим уже вечеряла. М, Потому що на роботу я брала кусень, з'їла, і все, изжога. Утром изжога. Я, я після кожного разу, я кажу, попила всі свої таблетки від изжоги, від печії. Це капець. Більш брати не буду його. Добрий, а ви що? М, Я таки не хочу. Такі діла. Добре, дівчатка мої. Гарного вам, гарного вам дня. Сьогодні у нас середа вже. Середа. От. Всього вам самого найкращого, здоров'я, бережіть себе, як завжди. От, пишіть коментарі. Хоч просто там сердечко поставте або смайлик якийсь в коментарях. Ну, достатньо буде. Якщо нема часу у вас там, чи ви не знаєте по темі, теми особо не було, ви не знаєте, що написати. <coughs> Просто смайлик поставте і, і все. Або декілька. От. Ставте лайки, підписуйтесь. Все. Все добре, пока-пока.